Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Ну що ж, ножі потрібно купувати, їх потрібно любити, їх потрібно колекціонувати, але їх потрібно ще й точити і за ними доглядати. Тому саме зараз ми поговоримо про точилку від Work Sharp. Це ось така, доволі цікава моделька. Буквально щойно я знімав огляд на ось таку компактну точилочку від Work Sharp. Посилання на неї буде в описі та також десь там в куточку має бути. А зараз роздивимось на ось такий варіант. Це вже не кишенькова, але при цьому все ще компактна, не дуже важка точилка, яку з легкістю можна переносити з собою десь там в рюкзаку, наприклад, при походах якихось довготривалих на природу. Має сенс брати з собою ось таку точилку, тому що вона підходить для заточки не тільки ножів, а в принципі великого спектру інструментів. Ось як тут вказано, це, по-перше, складані ножі, мисливські ножі, серейтори, всякі інструменти, в даному випадку сокира намальована, ножиці, також рибальські якісь гачки, також можна заточувати на ось даній, вже в принципі системі заточувальній, можна так сказати, компактній, портативній заточувальній системі. Тому зараз ми її розпакуємо, я її розпакую і спробую заточити на ній декілька ножів. Не те, щоб це буде повний цикл заточки, там від тупого до супергострого полірованого ножа, але просто хочу продемонструвати, як це все має працювати, чи зручно точити великі, маленькі, складані рекурви і тому подібні ножі. В принципі, якесь різноманіття того, що в мене є по ножовим клинкам та по їх заточкам. Тому, в принципі, зараз починаємо з розпаковки, з огляду упаковки і далі будемо тестувати ось цю штуку. Всім приємного перегляду і починаємо. Точно так само, як і попередня точилочка, упаковка є картонною, всередині блістер. Багато всього на ній цікавого написано. Тут, із цікавого для нас це алмазні абразиви, це заданий кут 20 градусів та 25 градусів. 25 градусів, я так розумію, на керамічному мусаті зверху має бути. І також тут написано, що можна точити ножі, інструменти, рибальські гачки і broadheads, це, мабуть, накінечники для стріл, не впевнений в цьому, але, мабуть, так. З цього боку також, в принципі, є певний опис, 3 роки гарантії з того, що нам цікаво. Ну і, в принципі, більше нічого цікавого на упаковці немає, тому розпаковуємо і починаємо огляд. Давайте розпакуємо великим ножем. Так. Так.
Це нам більше не треба. І ось вона сама точилка має наступний вигляд. Давайте спочатку роздивимось її з усіх боків, що на ній є цікавого. Ну, по-перше, бачимо, що тут вказано 20 градусів, тобто кут ось цієї площини заданий одразу під 20 градусів. Тут бренд Work Sharp, логотипчик компанії, є такий отвір, ну, по типу темлячний, не знаю, наскільки це необхідно, але можливо в цьому є певний сенс. Тут це типу шматок шкіри з якоюсь полірувальною пастою, скоріш за все, щоб доводити прямо до дзеркала ріжучу крайку. З цього боку також 20 градусів, в принципі, з боків вона виглядає однаково. І тут ще ось така штука, яка прокручує даний ось цей верхній мусатик. Тут ми бачимо рибальський гачок, тобто ось ця частина з двома такими прорізями, вона типу для рибальського значка. Далі провертаємо. Тут прямо така насічка, літера C, мабуть, це серейтор, точно не впевнений. Так, далі не провертається, тому крутимо назад. І тут ми маємо літеру F. Літера F – це просто гладкий мусатик без якихось там канавок, тобто просто для того, щоб підправляти ніж. І ось тут зверху є ще маленький керамічний мусатик меншого діаметру, це все-таки для правки серейторної заточки більш мілкої. Але на цьому не все. Тому що ось ці алмазні частини, ой, вони знімаються. І всередині є ще ось така штука. Зараз трошечки пізніше її розглянемо. Самі ось ці алмазні <clears throat> поверхні, на яких ми точимо, власне, ножі. Тут бачимо певний опис, воно на металевій основі і кріпиться на магніт. Також вказано Китай. Окей, іншу частинку також можна зняти. В принципі, вони є замінні, їх можна, наскільки я знаю, замовляти окремо, якщо там уже зносили. Тут є навіть невеличка інструкція. Так, в принципі, поставимо їх назад. Також є такий невеличкий, перепрошую, за листя доволі сильний вітер. Є такий невеличкий лайфхак, якщо ми вкидаємо ось цю точилку кудись в рюкзак і не хочемо, щоб об це алмазне покриття там пошкоджувались якісь наші інші речі, ми можемо ці частинки просто перевернути іншою стороною, і тут буде просто гладкий метал, який не буде пошкоджувати якесь там інше спорядження. Ну, керамічний мусат, в принципі, не має там нічого іншого пошкодити. Так, давайте ж подивимось, що це таке. Схоже на інструкцію все-таки, стягнуто гумками канцелярськими. Оце прикольно. <laughs> Мені подобається такий підхід.
Так, це є інструкція, яку ми завжди можемо носити з собою. З іншої сторони, що тут у нас ще цікавого в інструкції є? Інструкції це все добре, але доволі нудно. Тому покладу її назад. До речі, тут всередині є ще ось такі прорізи, і це ну, ніби як для тих самих накінечників стріл. Я не знаю, в мене стріл немає з накінечниками, тому цим користуватись я навряд чи буду. Але ось таке місце невеличке для того, щоб тримати там інструкцію, або, можливо, навіть якісь інші невеличкі речі, ті ж самі рибальські гачки можна там тримати і ну, зачинені вони там доволі надійно будуть. Що ж, досить роздивлятись і говорити, давайте спробуємо щось на ній поточити. Алмазні пластини тут є ну, з двома різними зернистостями. Тобто ось ця більш така груба – це 220 гріт, і з іншої сторони у нас 600 гріт. Оскільки ножі у мене не мають якихось великих пошкоджень, заминів і тому подібного, то я не бачу просто сенсу водити ними по 220 грітності. А для демонстрації буде достатньо провести декілька разів по 600 грітності, а потім на керамічному мусатику це доводити. Виставляємо ніж по ось цьому заданому куту, що є доволі зручно. Далі вже, в принципі, рука наб'ється і буде це робити набагато простіше. І робимо ось такі рухи. Знову ж таки, ніж великий, і на всю довжину у нас не вистачає самої цієї поверхні. Тому робимо це за декілька проходів. До половини і далі від половини і до крайки. І точно так само проводимо другу сторону. Ну, в принципі, жодних проблем в цьому немає. Далі переходимо на керамічний мусат, на верхню частину. Тут у нас лезо звичайне, без всяких серейторів, тому нам потрібен і самий звичайний цей рівний керамічний мусат. Знову таки, дещо не вистачає його довжини для того, щоб повністю провести лезо ось такого великого ножа. До речі, будьте обережні. Ось тут, бачите, палець і лезо. Тому треба бути більш обережним. Так, проводимо. Проводимо ближче до вістря, щоб також там пройтися і мусатиком, і так само проходимо і іншу сторону. Ну, я думаю, цього достатньо. І останній крок – це вже полірування, так би мовити, фініш. Тут ми використовуємо ось цей кут, він також 25 градусів. Виглядати це має десь приблизно ось так. І проводимо по ось цій шкіряній частині з якоюсь абразивною там полірувальною пастою, скоріш за все. Виглядати це має ось таким чином.
І точно так само іншу сторону. Ну, тут, в принципі, можна проводити вже і все лезо до самого кінця. Так. Ну, от десь так і має виглядати заточка ножа. Наступний ніж у нас Varvar Knife японець, і це форма леза American Tanto. Знову ж таки, 220 грітність мені тут не потрібна. В принципі, і 600, мабуть, не дуже потрібна, але декілька разів проведемо, гірше йому від цього не стане. І знову ж таки, тут кут не 20 градусів на сторону, а, наскільки я пам'ятаю, 19. Тому нам треба тримати дещо під іншим кутом даний ніж, а не під заданим. Або переточити його в 20 градусів на сторону. Я буквально декілька разів проведу. І, в принципі, можна бачити, що от такі середні ножі взагалі дуже-дуже легко точити на даній точилці, типу довжини повністю для цього вистачає. От з чим складніше, то це з передньою частиною American Tanto. Тут якось треба до цього звикати, і щось якось це має виглядати, мабуть, ось так. Але, ну, дійсно, треба з цим тренуватись. Так, переходимо на керамічний мусат. Тут, в принципі, знову ж та ж сама історія, як і з попереднім ножем. Просто декілька разів проведу. І жодних якихось зауважень до цього немає. Ну, знову ж таки, передня частина. Та без проблем тут все можна заточувати і American Tanto, і класичне танто. Як бачите, без жодних проблем. Так, і останній етап – це фініш. Я не знаю, скільки протримається ось ця шкіряна частина, але поки вона ціла, ну, декілька разів можна провести і по ножу. Мені здається, вона доволі швидко прийде в якийсь такий жахливий стан, тому що ось буквально декілька разів я провожу і бачимо, вона вже потрошечку пошкоджується. Ну, нічого страшного, це річ, яка має нам служити, а не бути гарною десь на поличці. Це робочий інструмент, тому нічого страшного, якщо він буде виходити з ладу. Наступний ніж, і це Скіф Defender 2, і тут у нас рекурва. Рекурву ми не зможемо точити на ось цій площині, тому що вона, в принципі, не прилягає і будуть сточуватись тільки краї. Але ось цю передню частину, в принципі, можна трошечки підточити. Тут, якщо я не помиляюсь, 20 градусів і є. І, ну, ось якось так це буде виглядати. Знову ж таки, 600-ї грітності мені буде достатньо, щоб його підточити. 220 мені не потрібна.
Все, далі переходимо на керамічний мусат. Знову ж таки, я зараз просто демонструю, як все це працює. І далі знову робимо невеличкий фініш. Ось так. Щодо рекурви, то рекурву тут можна підправити, ну, лише на керамічному ось цьому мусаті, на верхньому. На алмазних, на жаль, рекурву ми не підправимо. Але, ну, це краще, ніж нічого. Якщо нам потрібно заточити рекурву з 600-ю грітністю, то у нас є ось цей маленький Work Sharp. Ну от, якось так. І останнє, що я хотів спробувати, це серейтор. Знову ж таки, серейтор, в принципі, великі ось ці ланки, мабуть, будуть гарно точитись так і на цьому мусаті. А маленькі ланочки, ні, вони тут замалі для ось цієї частини. Давайте подивимось, що нам може запропонувати ось ця частина. І знову ж таки, це не зовсім воно. Воно сюди не зовсім підходить. Але, в принципі, щось десь там, якийсь оцей зубець, воно дещо й буде підточувати. Ну, от якось так. Ну і ось ці великі ланки ми можемо точити так само, як і на маленькому воркшарпі, на ось цьому великому мусаті керамічному. Ну от, якось так. Ну що ж, давайте підведемо певні підсумки. Точилка мені сподобалась, вона реально має класний функціонал, вона має продуманий дизайн і, в принципі, тут все використовується по максимуму. Тобто у нас є дві алмазні сторони, нагадаю, 220 грітність. 220 грітністю можна навіть виправляти там от великі замини, навіть переточувати ніж в інший кут. Далі правимо на 600 грітності, в принципі, ну, це доволі таки робоча схема. Потім у нас є керамічний мусат, він є різних форм, навіть є малесенький керамічний мусатик для якихось там більш специфічних завдань. І можна ще й фінішувати на цій шкіряній частині з якоюсь там абразивною пастою. Плюс до цього ми можемо, як я вже казав, поперевертати ось ці частини, якими ми точимо ножі, для того, щоб вони не псували якесь наше інше спорядження в нашому рюкзаку. Тому що, на мою думку, саме для рюкзаків ось ця точилка чудово підійде. Типу, йдемо десь кудись там на тиждень, може на більше, на природу, то, ну, 100% нам потрібно буде приводити в робочий стан наш інструмент, який ми беремо з собою. Це і ножі, це і, можливо, сокира, для когось це там і рибальське спорядження, і, можливо, навіть ті ж самі накінечники для стріл, якщо хтось всім цим користується. То ось ця річ, вона не займає багато простору, вона не має велику вагу, але має дуже хороший при цьому функціонал і користуватись нею зручно. Так, опановувати саму заточку ножів, це потрібно тренуватись. З першого разу навряд чи вийде дуже класно це робити, але з досвідом, з практикою все буде виходити. І ось цей помічник, він прийде вам в нагоді десь там, знову ж таки, в тому поході, де у вас немає доступу до якихось там великих домашніх настільних заточних систем. І його буде цілком достатньо для того, щоб привести в робочий стан ваш ріжучий якийсь там інструмент. Тому було дуже цікаво подивитись на цю заточну систему. Дуже дякую компанії Work Sharp за надану точилку для огляду. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Також можете подивитись, якщо не бачили, огляд на ось цю компактну точилку. І, на мою думку, вона, в принципі, вони одна одну доповнюють, <laughs> перепрошую. Тобто, коли ми йдемо десь з рюкзаком далеко на природу, ось ця штука у нас в швидкому доступі, якщо потрібно швиденько підправити ніж, якщо з ним раптом щось трапилось. А коли ми вже зробили якийсь там табір і розпакували свій рюкзак, ми вже можемо дістати ось цю більшу точилку і більш якісно та більш зручно наточувати наші ножі та інші інструменти. Що ж, друзі, це були точилки від Work Sharp. З вами був Polikarpovich. Дуже дякую за те, що дивитесь мій контент, підтримуєте лайком, коментарем, підпискою. Особлива подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім ще раз дуже дякую і бувайте!